Слава Україні, пане прем'єре, вітаю вас.
Героям слава, вітаю, пане Антін.
Ну що, насамперед просив би, щоб ви поділились і власними рефлексіями, і відчуттям ситуації, так, що зараз відбувається у Гаазі, коли ми говоримо про саміт НАТО.
Ну, знаєте, ну, рефлексій у мене дуже багато. От я думав навіть, як будувати розмови з нашими партнерами і союзниками. І найкраща побудова розмови – це коли я розповідаю, як українці себе відчувають в Україні і що українці відчувають. Я був абсолютно з ними відвертий і щирий, сказав: хлопці, дивіться, е- крім слів, потрібні дії.
Mm-hmm.
І е- ці дії повинні бути спрямовані тільки на одне. Україна повинна перемогти в цій війні. І перемога в цій Україні – це коли в цій війні – це коли Україна збережеться. Перемога в цій війні – це коли Україна отримає безпекові гарантії. Перемога в цій війні – це коли Путін буде позбавлений можливості розпочати нову агресію. Перемога в цій війні – це коли ви будете в безпеці, тому що Україна перемогла. І, ну, от, з приводу взагалі самого саміту, які у мене думки, і, і ви ж брали інтерв'ю у фактичного міністра оборони Європейського Союзу, комісара з питань оборони пана Кубіліуса, з яким ми мали, ну, дуже тривалу розмову. І це людина, яка, ну, насправді знає, як допомагати Україні і, в принципі, робить багато в брюссельських коридорах для того, щоб Україна отримувала відповідну допомогу. І зараз от у нас щойно завершилась зустріч ем, парламентської асамблеї НАТО. Що таке парламентська асамблея НАТО? Це члени парламентів всіх країн-членів НАТО. І от були віце-президенти цієї парламентської асамблеї і члени цієї асамблеї. Чому це було важливо і чому ми зробили цю зустріч в Гаазі? Нам потрібна політична підтримка у всіх країнах-членах НАТО. Тому що ви розумієте, що, в принципі, на запитання, чому Україні треба давати гроші, ці відповіді повинні давати політики. І якщо політики дають невірні відповіді, вони програють вибори. Якщо вони програють вибори, вони їх не хочуть програвати. Якщо вони їх не хочуть програвати вибори, тому що у них немає правильної відповіді на питання, чому Україні не треба допомагати, так вони тоді не будуть допомагати Україні. І сьогодні, я вам скажу, ми зробили, в принципі, ну, непогану роботу з тією метою, щоб е, парламенти країн-членів НАТО і політики країн-членів НАТО, е, приїхавши до своїх держав, мали чітку позицію, чому в їхніх інтересах допомагати Україні, чому в їхніх інтересах перемога України. По самому саміту, е, коротко опишу вам. Перше, е, так, декларація буде коротка. Але я, до речі, прихильник коротких декларацій, а не довгих текстів. Я прихильник коротких декларацій, але довгих е, е, і правильних кроків по реалізації цих декларацій. Вдалося основне. Вона ще просто, ця декларація не оприлюднена, тому, ну, я так трошки наперед буду говорити, на дев'яносто дев'ять відсотків саме такий текст буде декларації. В ній вказано про необхідність підтримки України.
І е, хтось скаже про те, що там не, не написано, що Україна повинна стати членом НАТО. Я нагадаю про те, що у нас вже було багато написано ще в дві тисячі восьмому році, коли я, як голова Верховної Ради України, разом з тодішнім президентом і прем'єром підписав листа на НАТО «Зробіть нас членами НАТО». Вже тоді в Бухаресті у дві тисячі восьмому році було прийнято рішення, що двері для НАТО відкриті. Ну, правда, з дві тисячі восьмого року до двадцять п'ятого так трошки багато часу пройшло. Тому е, питання юридичного рішення щодо можливості надання Україні членства в НАТО було ще вирішено в Бухаресті і підтверджено в Вашингтоні. А зараз, щоб не сваритися з американською адміністрацією, щоб не отримати негативної відповіді, яка, яку хотіли росіяни. Mm. Я хочу нагадати, що росіяни наполягали на закритих консультаціях з американцями, це те, що ми знаємо, щоб було змінено рішення членів Альянсу, і щоб воно було скасовано, де саме те рішення було скасовано, де було передбачено, що Україна стане членом Альянсу. Цього росіяни не отримали і цього і не буде. І тому те, що в декларації, яка буде оприлюднена, вказана не просто Україна, а вказана необхідність підтримки України, і з американцями не пішли в конфліктну зону в частині прийняття інших рішень, я вважаю, що це великий плюс. Друге, це те, що ми тут бачимо, і ми очікували це раніше, що, в принципі, для України і для українського президента тут е, знайшли вірне місце. До речі, от зараз якраз у нас закінчилась зустріч, і е, члени парламентів і е, представники керівництва НАТО, які були на зустрічі, вони зараз поїхали в парламент Нідерландів, тому що там Володимир Зеленський зараз повинен виступати. І що було також спільне рішення, і мені щойно член нідерландського парламенту сказав, що, ви знаєте, це у нас було рішення і опозиції, і уряду, тому що ми розуміємо необхідність підтримки України. Це друге. Третє – про фінансування. Саміт НАТО прийме рішення про збільшення обсягу фінансування оборонних бюджетів країн-членів НАТО до п'яти відсотків. З яких три з половиною відсотка – це прямі оборонні витрати, тому що в них є дуже чітка категоризація того, що відноситься до оборонних витрат. А півтора відсотка – це оборонні проекти, в тому числі інфраструктурні проекти. І тут була дискусія про те, а українську допомогу включати в цих п'ять відсотків чи не включати. Станом на зараз прийнято рішення, що українська допомога буде також враховуватись в оборонних бюджетах. Я не знаю, як буде е, завтра вранці, але станом на зараз таке рішення прийнято, і це добре. Тепер щодо обсягів фінансування. Е, мені комісар, європейський комісар з питань оборони навів е, прекрасну цифру, і він у вас в етері її говорив, про те, що взагалі-то обсяг фінансування України всього-навсього нуль цілих одна десята відсотка від В В П, чи то Європейського Союзу, чи то Сполучених Штатів.
Mm.
Так це я підкреслюю, нуль цілих одна десята відсотка. І е, його політична позиція в тому, що е, ну, не маловато.
Ну, тобто, це ж в наших інтересах. Е, наступне – це те, що сьогодні генеральний секретар НАТО Марк Рютте говорив про необхідність фінансування української військової промисловості. І обсяг, до речі, фінансування, який вони сьогодні об'явили, він від тридцяти п'яти, і він навіть сказав, до сорока мільярдів доларів. Він каже, що це більше, ніж в минулому році. Я хочу перевірити ці цифри. Ось, але весь цей обсяг тягне на собі Європейський Союз, Велика Британія і Канада, тобто без Сполучених Штатів. Звичайно, в сфері невизначеності у нас позиція американської адміністрації. Станом на сьогодні ніякого додаткового фінансування від Сполучених Штатів немає. Дискусії про те, що воно точно буде, також немає, але принаймні хоча б в Вашингтоні хоч голоси почали з'являтись про те, що треба Україні допомагати, чого не було ще декілька місяців тому. Але нам треба виходити з того, Антін, що Європейський Союз, Канада і Великобританія взяли на себе левову частку фінансування. І станом на зараз і на поточний рік обсяги фінансування забезпечені.
Дякую.
Е, ну, така ситуація.
Дякую, дякую, пане прем'єре, за вашу роботу на саміті НАТО у Гаазі. І дякую вам за пряме включення в наш спеціальний ефір.